Всім доброго дня, любі друзі. Сьогодні у нас в продажі з'являється Nissan Qashqai 2007 року. 1.5, дизель, механіка, 192 тисячі кілометрів пробігу. Ціна на нього 8499 доларів. Отже, автомобіль свіжо привезений з Європи, повністю обслужена ходова. Замінений підрамник, дві стійки амортизаторів, втулки стабілізаторів і так далі. Пробіг рідний, підтверджений сервісною історією. Отже, машина цікава, гарна в неї комплектація, є передні та задні противотуманні фари. Тоді давайте перейдемо до огляду. Стоять такі легкосплавні диски 16 діаметру та гума 215-65 R16. Ми бачимо одразу безключовий доступ, він у нас тут є. Це у нас салон, у нас шкіряний руль, причому не перешивався, в нормальному стані, нісановський. Бачимо керування мультимедіа, бачимо керування круїз-контролем. Отже, мультимедіа у нас Pioneer, вона довстановлювалась минулим власником. Це не штатна система мультимедіа. У нас шестиступенева механіка, є підігріви передніх сидінь. Також у нас є блок керування дзеркалами, електроскладання дзеркал. У нас передні та задні противотуманні фари. Отже, в автомобілі є все для комфортної їзди. Також у нас є панорама разом зі шторкою, яка закривається електроприводом. У нас електросклопідіймання всіх дверей і передній автоматичний склопідйомник. У нас така шкіра в доволі таки гарному стані, приємна шкіра у нас як спереді, так і ззаді. І у нас механічне регулювання спинки, а саме і по вильоту, і по висоті. Перейдемо до задньої частини. Це у нас кросовер, тож місця тут багато. У нас є SFX для дитячих автокрісел, також у нас тут шкіра. І дуже світло тут, тому що у нас панорама на весь дах. Дуже класно, мені подобається. Отже, у нас також є підлокітник з підстаканниками, також шкіряний, м'якенький, класний. Перейдемо до багажника. Це у нас багажний відділ. У нас є тут така шторка, отже, ніхто не побачить з вулиці, що у вас є в автомобілі. І у нас саме цікаво, дивіться, у нас запасне колесо, яке, напевно, навіть ніколи не використовувалось. Так, воно нове, воно ніколи не використовувалося. Все комплектне, все тут є, що має бути з цим автомобілем з заводу. Отже, маємо також фаркоп з фішкою. Отже, вам не треба буде його довстановлювати, якщо вам потрібно на автомобілі поїхати з прицепом кудись, він уже у вас тут встановлений. Також ми бачимо, що у нас є задні парктроніки. Комплектація гарна, дизель, економний автомобіль, доволі таки на класній комплектації, в класному кольорі, охайний. Саме те, щоб їздити між містами або кудись в села, економно і без питань. Ціна на нього 8499 доларів. Якщо він вас зацікавив, приїжджайте, Автопоінт Київ. Ми знаходимося за адресою Софіївська, 19, Білогородка. Працюємо з 9 до 19. Всім гарного дня.